Уяви нічне небо, тиша, срібло місяця і темрява, яка ховає таємниці. Там, над зірками, рухається сяюча колісниця, запряжена білими кіньми, і керує нею вона, богиня, яку навіть Зевс не зміг оминути. Але сьогодні про неї майже ніхто не пам'ятає. Це історія Селени, загадкової богині місяця, ще до Артеміди і Гекати була саме вона. Селену називали блискучим оком ночі. Вона донька титанів Гіперіона, бога світла, і Теї, богині сяйва, сестра Геліоса, сонця, та Еос, світанку. Але на відміну від них, Селена не палала вогнем. Вона була таємницею, ніччю, сном. Її краса була нереальною. Її зображали у сяючих шатах із короною півмісяцем і факелом у руках. Щоночі вона мчала небом, освітлюючи світ загадковим сяйвом. Але місячне сяйво – це не просто світло, це погляд, це знак. Найвідоміший міф розповідає про її кохання до юнака Ендіміона. Кажуть, його краса полонила Селену, і вона закохалася в нього настільки, що дарувала йому вічний сон, аби він ніколи не старів, не вмирав, але й не прокидався. Щоночі вона спускалася в печеру на горі Латмос, щоб милуватися його красою. Кажуть, у них народилося 50 дочок, які символізують 50 місяців грецької олімпіади. Це не просто поетичний образ, це міфологічна система вимірювання часу, де кожна дочка – фаза, ритм, період. Хіба це не диво? Ендіміон був не єдиним у її житті. Селену кохав сам Зевс, і від нього вона народила Пандію, богиню весняного світла. А дикий бог Пан намагався завоювати її серце подарунком – білими волами. Чи може богиня місяця належати комусь, якщо вона вільна, як саме небо? Але це лише поверхня. У таємних культах Селену вважали не просто богинею, вона була відображенням душі. Місяць не має власного світла, він віддзеркалює сонце. І так само Селена відображає нас самих, наші страхи, спогади і навіть минулі життя. Селена – це не лише міф, вона тиша ночі, відблиск мрії і той погляд, що спостерігає за тобою з неба. Подивись сьогодні на місяць, і, можливо, вона дивиться у відповідь. Селена – богиня, яка дарувала світло вночі, зупиняла час заради кохання і залишила слід навіть у нашій мові. Саме від її імені походить назва хімічного елементу – селен. Але чому ж сьогодні ми майже забули її ім'я, пам'ятаючи Артеміду і Гекату? Можливо, ніч завжди приховує більше таємниць, ніж ми здатні побачити. Хочеш дізнатися більше про богів, чиї історії час намагався приховати? Підписуйся на канал, і ми разом відкриємо їхні забуті таємниці.